До новорічного столу ще маю бажання приготувати салат із гусячого м'яса та ананаса. Цікаве буде поєднання, але що вийде, поділюся згодом. Беру ось такий стакан, тарілку. Стакан ставлю посеред тарілки, гусяче м'ясо кругом. Виложую у формі віночка м'ясо. Далі майонезом, не підсолюю, бо м'ясо було, коли варилося, підсолене. Все ось так перемазую. Ананас розрізаю наполовину. Розрізала на дві частини. Одна частина буде до новорічного столу, а інша у салат. Нарізаю на ось такі смужечки. На ось такі смужечки. Далі на наш віночок. Далі майонезом. Натираємо яєчко на тертушці. Помідори. Помідори на терку. Яєчко я свої трохи присолюю. Знову майонез. Помідору виложую на яйця. Помідору також присолюю. Її має бути небагато. Далі сир, майонезом. І тут треба поцяцькатися трохи, виложу все гарненько в тарілку. Витягаємо бокал. І ось такий салат оригінальний, святковий та вінковий у нас вийшов.